Так. Я людина, яка співпрацювала з злочинною владою. До того, як співпрацювати з злочинною владою, я працював в Радянському Союзі, з Ющенком працював, Куч, при Кучмі працював. Півтори місяці працював після того, як злочинна влада була повалена, півтори місяці працював з новою владою. Е, я розвалював армію. Знаєте, таким чином, як е, сказано е, в відомому фільмі «Кавказская пленница», эти развалины, это тоже я. Приблизно так. Я хочу сьогодні не стільки виголосити план роботи, хочу на цьому першому, для мене першому ось такому е, випробуванні. Я виступав в Верховній Раді, виступав перед військовими, перед такою аудиторією я не виступав. Спробую просто і якомога простіше викласти свої думки. Не можна, дивлячись під ноги, правильно вибрати напрямок руху і не заблудитись, не заблукати. Треба дивитися направо, наліво, орієнтири визначати якісь, тоді можна зорієнтуватися і прийти туди, куди потрібно. Я думаю, ви погодитесь зі мною. Аналогічно не можна, слухаючи українську владу, політиків, засоби масової інформації, зрозуміти, що відбувається в країні. Я думаю, з цим теж ви погодитесь. Для цього треба дивитись направо, наліво, в одну сторону, в іншу сторону і таке інше. Буквально прошу декілька хвилин, три-чотири хвилини такої теоретичних питань, вони трошки нудні, але прошу потерпіти. Ми маємо сьогодні війну, але вона почалася не рік назад, а значно раніше. Хочу коротко, коротко торкнутися середовища безпеки сучасності, розглянувши його абстрактно, спираючись на роботи деяких науковців. До недавнього часу війни велися традиційними засобами з використанням регулярних збройних сил. Специфіка сучасних воєн полягає в тому, що вони ведуться не лише традиційними е, збройними силами, а й нетрадиційними. Ці війни є тотальними, тому що вони ведуться в усіх життєво важливих сферах життєдіяльності держави. Наступний слайд.
От вони на слайді висвітлені. Ну, з фізичними, з фізичним простором більш-менш все зрозуміло. Я хочу розглянути ментальний простір. Якщо говорити коротко і максимально просто, всі способи зводяться до дії на владу або силовим методом революція, або несиловим шляхом насадження корупції, підкупу, підкупу заздалегідь підготовлених агентів впливу, підкупу чи куплених, призначення куплених там посадовців і таке інше і тому подібне. В будь-якому випадку тут включається зовнішня сила або внутрішні олігархи, і ляльки починають рухатись. В умовах корумпованої корпоративної корупції, корупції, корупції держави влада перестає піклуватись про народ і доводить його до такого стану, коли він починає ненавидіти цю владу і переносить це ставлення на державу і державність як таку. Народ не заперечує проти її знищення, він не зацікавлений в будь-якій творчій діяльності заради цієї держави, а в разі виникнення війни народ, свідомість якого пошкоджена ненавистю до влади і як наслідок до державності, не йде її захищати. Це факт. І іншого чекати сьогодні від народу не стоїть. Державу в такому політичному, інформаційному і психологічному стані досить легко підкорити або розвалити. Розглядаючи коротко духовний простір, діючи в антидержавних цілях, як правило, дискредит... Наступний слайд. Наступний. Дискредитуються існуючі ідеології, переписується, фальшується історія, руйнуються пам'ятники, змінюються символи і герої, розпалюється релігійна ненависть чи ворожнеча, створюється образ ворога. Таким чином спустошуються душі держав, душі людей. Погодьтесь, на практиці ми маємо подібну ситуацію в нашій державі. Щось не так має бути. Суспільство все, наше суспільство все більше хворіє. На мою думку, температура підвищується.
Це проявляється скрізь. В рості злочинності, зламаних воротах на Олімпійському, в розстрілах своїх побратимів на фронті, пияцтві, загонах безхатченків біля сміттєвих баків і таке інше. Що робити? На мою думку, на жаль, не тільки нинішня, а всі попередні влади в Україні, вони не виконали свої функціональні обов'язки. Вони грали ролі, як в театрі. Є преса, відпрацював, преса чи телебачення пішло, він починає займатися тими справами, які йому інтересні, не державними. Це не державницькі люди. Це сама більша проблема. У нас нема на горі державницьких людей. Наступний слайд. Ситуація, яка склалася, по-перше, я вважаю, сьогодні ми діємо лінійно. Ми діємо по чиємусь плану. Перше, що я пропоную, і я в цьому абсолютно впевнений, що подальші бойові дії на Сході для України безперспективні. Ми повинні розуміти, що це не наша війна. Це тільки спосіб якомога довше відволікати увагу суспільства від того руху, який приведе Україну до краху. Я військова людина. Розумію, якою глибокою раною ця війна врізалась в кожного українця. Розумію, наскільки складно прийти до якогось миру, але ми повинні це зробити. Неодноразово, відвідуючи, відвідуючи зону антитерористичної операції, я звертаюсь в тому числі і до присутніх військових, розумію почуття бійців, які втратили друзів, стали інвалідами, розумію почуття люди, родин, які втратили рідних, але повірте, знаю, що кажу. Війну необхідно припинити негайно. Ми разом повинні заставити владу зробити це, навіть на самих складних умовах. Давайте, якщо можна, Я... Давайте таким чином. Е, послухайте до кінця, я спокійно дам відповідь на, на ваше запитання. Я думаю, більшість війною вже наїлась. У нас попереду дуже складний і довгий шлях до примирення. Але далі, повірте, і ми розуміємо, буде ще складніше. Ми рухаємось лінійно. Я цю, е, запропонував цю, цю пропозицію, розуміючи стан Збройних сил в тому числі. Сьогодні, хто б вам що не казав, я військова людина. Давайте подивимось приклад. Російська Федерація. Перша чеченська війна. Армія Росії побудована на радянських принципах, на мобілізаційному типі, вона програла першу чеченську війну. Якщо говорять, як, як можна навчитись ходити? Ходити. Як можна навчитись воювати? Воювати. Це наші уроки, наша школа. На жаль, ми цього не пройшли. Друга чеченська війна. Що це була перемога? Я не думаю. Кадиров. Хто такий Кадиров? Це сепаратист, який воював проти Росії, і він на його е, совісті, да, чи на його рахунку сотні загиблих росіян, російських військових. Хто Кадиров сьогодні? Він президент Чечні. Через п'ять років після війни він приймає участь в бойових діях в Грузії. Сьогодні він приймає участь в бойових діях в Україні. Завтра він буде приймати участь там, де скаже Путін. Там, де скаже російська влада. Що б було з Росією, якщо б вона цього не зробила? Вона б сьогодні підривалися метро, будинки, була війна, гинули люди. Ресурси неймовірні були вкладались би туди. І що було? Та нічого не було. Те ж саме чекає нас. Я звертаюся до військових. Ми з вами ще будемо говорити. Це моя думка. Я готовий слухати аргументи. Дякую. Е, наступне. Не потрібно слухати дурниці про небезпеку децентралізації чи федералізації. Ці кроки небезпечні для корумпованої влади, яка хоче наживатися на людях. Влада, яка думає про людей, це абсолютно змінює ситуацію. Ми повинні, якщо влада сьогодні дбає, щоб людям було добре, то інтереси сходяться в кучу.
Ми повинні зрозуміти, що поки ми не наведемо ладу в себе, не зробимо Європу України, ми нікому потрібні не будемо. Нам, нами будуть гратися, як, знаєте, тенісним м'ячиком. Подальший, навпаки, подальший рух в боргову яму призведе до остаточного розвалу держави, нарощування боргів до такого стану, що ми змушені будуть, будемо розраховуватись землею, землі не вистачить, і розраховуватись будемо нашими дітьми. Нам необхідний час, нам необхідно відновити Збройні сили. Для цього треба мир любою ціною. Я впевнений в цьому. Шановні учасники форуму, я впевнений, що цю дивну війну ми повинні вже зупинити. Словом «дивна» її обізвав не я, її е, обізвав експерт Олексій е, Арестович. Дивна, тому що бізнес українських олігархів в Росії, російських олігархів в Україні процвітає. Дивна, тому що корупція в зоні антитерористичної операції росте як на дріжджах. Вона дестабілізує, слово таке російське, розлагає, да, військові колективи зсередини. І це реальність. В моєму розумінні, якщо нам би була потрібна перемога, то наші олігархи повинні були залишити собі десять, двадцять, десять-п'ятнадцять мільйонів, решту передати на армію, на Збройні сили. Інші бізнесмени залишити собі по мільйону, все решта на Збройні сили. Такі, як я, повинен залишити дві тисячі собі, а чотири тисячі з пенсії віддати на Збройні сили і на фронт. Я повинен сьогодні, як громадянин України, рити рви, рови біля Києва, бетонувати укріплення, окопи, бліндажі, потім отримати завдання, отримані завдання, де я повинен отримати зброю, боєприпаси, через скільки повинен прибути для того, щоб зайняти ту чи іншу позицію. Певний термін я повинен ходити, охороняти мости, порядок і так далі, і тому подібне. Погодьте зі мною, тоді ми переможемо. Що сьогодні? Там гибнуть наші люди, які попереду яких стріляють, позаду кайданки одівають. Він там не воює, він виживає. Він виживає, він заручник.
Якби оце зробили те, що є, він виїжджає з зони, а тут все, окопи, люди ходять і так далі. Нічого не відбувається. Економіка, збагачення, ресторани, гульки, концерти, все нормально. Так не має бути. По-друге, наступний слайд. Верніть, будь ласка. Верніть, будь ласка, назад. Назад, назад. Так. Значить, по-друге, Микола Григорович, я відчуваю, що я час трошки затягнув, але Микола Григорович сказав про кроки, які ми повинні зробити. Це погодити надскладний план умов припинення війни. Погодити його. Тому що причини я вже сказав. Забезпечити виведення іноземних військ, ополченців, добровольців Росії та України та розформувати їх. Приклад Чечня. Не забувайте про це. Провести обмін полоненими, визначити категорії громадян, представників так званих Д Н Р, Л Н Р, які підлягають амністії, забезпечити прийняття відповідних законодавчих актів України, в тому числі і щодо децентралізації влади, скласти план відбудови Донбасу, Донбасу і таке інше. Провести непросту роботу щодо проведення виборів до органів місцевого самоврядування. Нехай вони будуть на першому етапі не такі, як і хочемо. Повірте, будемо ми працювати на людей, прийде час, все буде нормально. По-третє, відмовитись від вступу до НАТО та проголосити позаблоковий статус України. Ге- географічно Україна – це міст між Заходом і Сходом, між західною і східною цивілізаціями. Або одну, або іншу опору руйнуєш, що міст падає. Те ж саме в нас. Нічого нового ніхто не придумав. Да, я мову веду про сьогоднішню ситуацію в Україні. Був час, ми його не використали. І причини які – це окрема тема для розмови. По-четверте, відновити в суспільстві довіру до влади. Це, я мову веду про національну безпеку, це є національна безпека, тому що я на початку свого виступу сказав про це. Це абсолютно можливо, навіть сьогодні. Для цього потрібна воля декількох людей в Україні. Розмови там про люстрації, про суддів корумпованих, про прокуратуру корумповану – це дурниця повна. Воля декількох людей в Україні. Іншими словами, однієї або двох. Скажу чому.
Казки про труднощі в боротьбі з корупцією – це міф. Декілька ефективних кадрових змін з наданням посадовим особам необхідних повноважень, з визначенням чітких завдань і за місяць суспільство відчує результат. Сьогодні, сьогодні старт боротьби з корупцією тормозиться на самому високому рівні. У нас достатньо чесних, професійних фахівців, щоб зробити це. Необхідно тільки зняти з них наручники, кайданки. Іншими словами, іншими словами, дати їм команду клас і не заважати їм. По-п'яте, негайно переопрацювати стратегію національної безпеки і оборони, затверджену в травні місяці дві тисячі п'ятнадцятого року. Це документ, який, знаєте, десь літає в небі. Він на землі ніколи на столі нормальної людини не лежав. Розказувати про створення найкращих в світі умов інвестиційних, в умовах, коли е, іде війна, коли корупція державу з'їдає, такі речі говорити, ну, дурниця повна. Про якісь супер досягнення оборонно-промислового комплексу найближчим часом говорити не стоїть. В яку... Звідки гроші? Ми живемо в борг. У нас ми беремо, ми нічого не робимо, а говоримо, що ми там все зробимо. Те, що говорять, що армію зараз забезпечили всім, ну, от військові сидять, бачать, цього зробити просто не можна. Якщо раніше бюджет був п'ятнадцять мільярдів, наприклад, сьогодні долар чи гривня опустилась півтори, два з половиною-три рази. Скільки? сорок п'ять. Реально сьогодні на, на у, Збройні сили виділено сорок п'ять мільярдів. Це нічого. І ще інше питання, як вони використовуються. У цьому документі, я маю на увазі про стратегію національної безпеки і оборони, відсутні жодні конкретні терміни виконання тих чи інших програм. В цьому, в ньому відсутні показники, за якими можна було б поетапно оцінити ефективність роботи із забезпечення національної безпеки і оборони. Наприклад, рівень безробіття, рівень різниці між багатими і бідними – це десять відсотків надбагатш-, найбагатших, десять відсотків найбідніших, воно коефіцієнт повинен постійно відстежуватись. І багато-багато показників, які повинні забити в е, цей документ і контролюватись владою. Крім цього, я вже закінчую. Що стосується Збройних сил, коротко буквально. Наступний слайд.
Я себе відповідальності не знімаю і не боюсь. Якщо ви мене запитаєте, що я зробив би е, по-іншому, то сьогодні відповім. Кардинально нічого. Навпаки, ті кроки, які були зроблені, повинні були, е, вони були вірними і правильними. На мою думку, за той час, який е, мені довелось очолювати Збройні Сили. На той час ми спробували реформувати Збройні Сили радянського типу, побудовані на мобілізаційній основі, сучасні, побудовані на професійній контрактній основі. Слайд. Я думаю, ви вже його подивилися. Коротко скажу. Оце Збройні сили зразка дванадцятого року. Це на початок дванадцятого року, коли я став начальником Генерального штабу. Ось структура. Всього сто вісімдесят чотири тисячі. сто вісімдесят чотири тисячі. З них органи військового управління, частини забезпечення охорони. Ось числа. Військові комісарати. Ось. Військові навчальні заклади. Тут. Медичні установи. Ось. Частини забезпечення. Інші. сто десять тисяч – це не Збройні сили, це структури, там, ну, наприклад, такий інститут, як е, при університету Шевченка. Навчається п'ять років, півтори тисячі, п'ятдесят сім мільйонів в рік. Ось, ось таким чином. За рік сто десять, е, чисельність сто десять е, тисяч чоловік. На них витрачається з бюджету чотирнадцять мільярдів, чотирнадцять з чим-то, сім мільярдів йде на них. Ось що планували зробити. Це непопулярне рішення було. Відрі... Оце помножити наполовину, а ось це сімдесят п'ять тисяч збільшити декілька разів. Збройні сили повинні бути, а не структури, які незрозумілі. Сьогодні для учасників АТО в зоні антитерористичної операції перебуває тридцять — тридцять дві тисячі чоловік. Чисельність Збройних сил двісті шістдесят тисяч. Де вони? Для чого вони? Моя пропозиція. Ми повинні створити ядро Збройних сил, професійне ядро Збройних, Збройних сил. В сухопутних військах це приблизно тридцять тисяч. В повітряних силах це сім-вісім тисяч, це льотчики, це спеціалісти. В військово-морських силах екіпажі бойових кораблів. Середня грошова заробітна плата їх повинна бути тисяча двісті п'ятдесят доларів. В середньому не менше. Отримав каліцтво, загинув, його рідня, батьки або дружина, скільки буде жити, сімдесят п'ять відсотків від цієї суми повинна отримати, не менше. Тоді людина, йдучи в бій, вона не буде думати про те, а як його дружина. Тим більше сьогоднішні військові, вони вже побачили, як живуть сім'ї тих, хто загинув.
По-іншому, для цього нам всього потрібно чотирнадцять мільярдів гривень. Оце що я- те, що я сказав. Далі, це як, е, знаєте, стержень, як стержень кулі вольфрамокарбідовий. Якщо його нема в кулі, вона розплющується. Якщо він є, вона пробиває. За не відсутністю часу я хочу подякувати вам за увагу. Деякі речі хотілося б ще сказати, але я думаю, ми ще знайдемо час для зустрічей. Дякую.